А ви знаєте, що якщо прийти на перше побачення надуханим, гарно нафарбованим і вдягнувшись так, як ви зазвичай не одягаєтесь, можна втратити свою другу половинку? Що мається на увазі? Тобто є ми, є наш гормональний фон, є фізіологія, статева конституція і так далі. І ми якось бачачи свого партнера, такі: ого, оцей, да, нам приємний його запах, якась там зовнішність, очі і так далі. Тобто це, по суті, та магнетизм, про який говорять. Але сучасна косметика, запахи, одяг, фарби, вони можуть повністю змінити наше уявлення про партнера. І так, уявимо чоловіка, який фантазує, виходячи зі свого неврозу, дитячого досвіду, що він хоче там таку-то жінку. А ви, як на перше побачення, одяглись як така-то жінка, але насправді ви зовсім інша, пахнете по-іншому. У вас зав'язались якісь стосунки, ви якийсь час приходите цього партнера, і тут він бачить вас не нафарбований. Все, да, як то кажуть, в жартах на півшостої, да, в нього зразу недовіра до вас, проблеми з потенцією, а якщо ваші стосунки не стали серйозними, це, по суті, нещаслива пара. Тому, коли таке стається, але все-таки партнери один одного люблять, ми працюємо тоді з фантазіями кожної пари, розібравшись, чому ви любите цю жінку, але фантазуєте про іншу, чому ви змушуєте себе бути таким, який ви не є, а також про право любити і власний вибір, да, про людину, яка не схожа на щось, на твою фантазію чи на твою маму. І ця тема в партнерстві дуже часта. Тому чому так сталося, ми розібралися в цьому відео, а тепер буду чекати ваших питань по вашій парі і з радістю відповім під цим відео.